Бог почув мої молитви, і сьогодні я почуваюсь набагато краще, ніж вчора. <laughs> Я навіть не знаю, скільки енергії сьогодні в мене вже було. Я стільки всього переробила, я в шоці. Я не знаю, я і у дворі поприбирала, і вдома прибирала, і їсти приготувала, і тут з посудом все зробила. І сьогодні день народження чоловіка батька ще був, то все, я в шоці, я не знаю. Хоча я не спала ніч до ранку, до 6 <laughs> ранку я майже не спала, бо мене накрила магнітна буря, в мене був тиск, скільки, 100, скільки, 149 на щось там, на 90, ну, жорстко, це для мене жорстко прям було, я в шоці. Але потім я поспала зовсім трошки і не знаю, це просто, це реально Бог мені дав сил. І я сьогодні просто літала. Літала, все робила, і зараз я себе почуваю дуже добре. Так що, слава Богу, Дух Святий працює в нас. Тому, друзі, хто втомлений, моліться, просіть сил. Ну, я завжди так буває, ми ж слабкі, ми буваємо слабкими, і, ну, це нормально. Ми ж не роботи. <laughs> Я завжди, коли я вже просто відчуваю, що все, слабкість, я не можу, то я звертаюся до Бога, я молюсь і я наповнююсь новими силами <laughs> завжди. Тому, друзі, рекомендую.